Сьогодні в ефірі підприємиця, консультантка та менторка, яка вже 13 років допомагає українським бізнесам ставати системними, ефективними та сучасними. Ми поговоримо про те, як прості рішення змінюють компанії, навіщо бізнесу штучний інтелект вже сьогодні та чому системність – це найкращий антикризовий інструмент. Тож, сьогодні в студії Марія Дранова. Марія, ідіть до мене, рада вас бачити, рада вас вітати.
Рада бачити вас.
Нарешті це відбулося.
Дякую.
У вас дуже щільний графік, але ці 20 хвилин, дякую, що ви зі мною. Займайте, будь ласка, ваше місце.
Дуже дякую, що ви мене запросили. Нарешті і я опинилася на цьому чарівному диванчику.
А я за вами спостерігаю, ви є частою гостею різноманітних проєктів нашого телеканалу. І зараз черга вже дійшла до мене. Дякую вам.
І я вам дуже дякую.
Ой, класний початок. Давайте вже традиційно для нашого проєкту подивимось невеличке прев'ю про вас, про вашу сферу діяльності і вже після цього поспілкуємось.
Угу.
Давайте.
Добре, давайте.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Марія Дранова – підприємиця, консультантка з системного розвитку бізнесу та менторка національних програм. Марія Дранова – українська підприємиця з 13-річним досвідом, яка спеціалізується на систематизації бізнесу та роботі з командами. Вона працює з компаніями різного масштабу, від локальних виробництв до сервісних бізнесів, допомагаючи вибудовувати зрозумілі процеси, наводити порядок у продажах, структурі та фінансах.
Є про що поспілкуватися, тому що підприємці, підприємництво в Україні – це тема завжди актуальна, тому що постійно є якісь певні виклики, не скажу, що кризи умовно, виклики, челенджі, які потребують рішення. Тому скажіть мені, будь ласка, з якими все ж таки найголовнішими викликами, страхами, можливо, стикаються українські підприємці?
Насправді у наших підприємців зараз дуже багато викликів. По-перше, це касовий розрив. Це коли грошей трішки менше, чим витрат, які потрібно сплачувати щомісяця. Це і оренда, і заробітна плата, і податки, і якісь непередбачувані зміни витрати. От на кшталт зараз це всі просто про це співають, кричать з усіх утюгів. Це витрати на електрику, витрати на генератори, на паливо і так далі. Тож, перше, це касовий розрив, не вистачає грошей. По-друге, це страх невизначеності, тому що ми насправді не знаємо, що далі з нами буде. Ну, всі розуміємо, в яких умовах ми живемо. І також страх управлінських рішень, які є неточними, які можуть призвести до якихось криз на підприємстві. Я гадаю, так.
Зрозумів. Ну а все ж таки, що є найголовним страхом, найголовнішою проблемою сучасних українських підприємців? Це та сама невизначеність, це фінанси чи, скажімо так, різноманітні, не дуже вдалі рішення і проблеми з партнерствами щодо ведення бізнесу?
Дивіться, фінансова проблема – це проблема, яка завжди може переслідувати підприємця, якщо він не системно працює. Страх невизначеності, на жаль, це ті обставини, на які ми не завжди маємо вплив. Щодо партнерства, це питання домовленостей. Оцих початкових домовленостей завжди в партнерстві кажуть, що не можна заходити в нього 50-50, тобто 50 на 50. Дуже важливо, щоб один партнер мав трішки більше впливу і в управлінні, і в фінансах, і в прийнятті взагалі всіх рішень оперативних. Тому 51 і 50. Тому, мені здається, все ж таки...
Давайте так, 49.
Да, 51 і 49, дуже погоджуюсь.
<laughs> Порахуємо.
Так, тому дуже важливо все це сприймати як комбо. Не можу виділити. Різні часи, але все одно проблеми залишаються одні й ті самі.
Ну, я вам скажу так, в мене вже були досвіди, коли там 50 на 50.
Угу.
Зараз я розумію, що, можливо, тоді це було актуально, але я розумію, що легше, коли все-таки є людина, яка точно знає, що робити, ну і, умовно, відповідає за всі рішення в компанії.
Так.
Ви чим керуєтесь щодо управління компанії, щодо того, як позбутися кризових ситуацій, можливо, коли потрібно там масштабуватися? Як це відчуваєте? Це досвід чи, <laughs> не знаю, таке слово підходить, не підходить, чуйка <laughs> по наїтію в вашому виді діяльності і щодо вашої роботи?
Угу. Ну, я в консалтингу працюю дуже давно і з багатьма підприємствами, з багатьма нішами перетикаюся. Насправді, ви дуже правильно сказали. Оця інтуїція, коли підприємець доростає до того стану, так, чуйка, інтуїція, ви правильно сказали.
Інтуїція – <laughs> це таке слово якраз.
Коли він вже доростає до цього стану, коли він починає довіряти в першу чергу собі, ви знаєте, дуже часто, коли нам здається, нам не здається. Це наша інтуїція, неоткалібрована база даних дає нам насправді підказку, як треба в той чи іншій ситуації себе провести. Але дуже часто ми це гасимо в собі і включаємо логіка. З одного боку, це правильно, логіка дуже важлива в роботі, в бізнесі, але я все ж таки, якщо кажемо про мої рішення, в більшості випадків останніми роками, в першу чергу, я питаю себе, свій внутрішній голос, і якщо він мені каже, що треба поступити так чи інакше, я все ж таки прислухаюсь до себе. По-друге, це цифри. Цифри ніколи мене не зраджували, тож я їм дуже довіряю. Фінансова аналітика, розрахунок рентабельності, прибутковість, оборотні кошти, кеш, там, скільки Хочеться сказати простими словами. Не P&L, не фінанси, так?
Давайте, у нас ми всі розуміють, Олег розуміє, все нормально.
Так, Олег, дуже дякую, що ви нас розумієте. Тобто фінансові показники, я їм дуже довіряю, і також неоцифрована база даних, інтуїція. Я спираюся саме на це. Якщо ми кажемо про компанії, там, де, ну, мабуть, якщо я прийду до власника і скажу, ви знаєте, я інтуїтивно відчуваю, це, мабуть, не буде.
Зараз вангую.
Да, вангую, я тут зараз вам розклад зроблю такий, та, астрологічний. Мабуть, я буду виглядати не зовсім експертно, тому я завжди спираюся на показники. Я завжди працюю з аналітикою. Якщо ми кажемо про відділи продажів, це, безумовно, дані CRM-системи, аналітичні дані прослуховування дзвінків. Зараз до більшості таких, знаєте, сучасних CRM-систем вже підключений штучний інтелект, тому цю аналітику ще легше збирати, аналізувати, і це все в прискореному режимі наразі. Тому аналітика, фінанси і, як ви кажете, чуйка.
Слухайте, ну ми казали на початку, що ви вже в цій сфері 13 років, так?
Так.
А оця інтуїція, коли ви почали вже до неї прислухатися? З перших кроків в цьому напрямку чи вже з плином певного часу?
Угу. Ні, ви знаєте, насправді ні. Я коли ще була недосвідченим підприємцем, звісно, що мені хотілося зробити все на 5 з плюсом, або як зараз діти наші навчаються на 12 з плюсом. Не завжди так виходило, робила дуже багато помилок. Я вам хочу сказати, що насправді в усіх компаніях всі регламенти, всі чек-лісти, всі інструкції, вони завжди пишуться сльозьми, сльозами або кров'ю, потом <laughs> власника, або CEO компанії, тому що це треба вистраждати, пропустити через себе і лише потім вже сказати, що так треба робити для того, щоб досягти успіху. Тому я пройшла всі ці стадії однозначно, і інколи не приймала щось, але йшла вперед. Тому інтуїцію я почала слухати, мабуть, вже останніми роками, коли вже, знаєте, інтуїтивно ти розумієш, що треба прислухатися в першу чергу до себе. Ну і, звісно, що досвід теж тут мені допомагає.
Зрозумів. Давайте далі. Слухайте, ну знову ж таки, час у нас непростий, тому що різні фактори, різні чинники впливають на ті чи інші компанії. А що ви скажете щодо умов конкуренції? Тому що існує думка, що конкуренція також, скажімо так, трішки розхитує компанію в різні напрямки. Як ви ставитесь до конкуренції зараз серед сучасних підприємців, підприємств, ну, наприклад, там в одній певній сфері діяльності?
Угу. Зрозуміло питання, цікаве. Насправді я до конкурентів ставлюся з великою повагою і завжди у них навчаюся, в першу чергу. Тому що конкурент – це людина, можливо, яка вже протореною дорожкою, якою ти ще тільки будеш йти, вже пройшла. І можна подивитися на цей досвід і щось для себе взяти. Тому я більше конкурентів сприймаю як партнерів, які мене можуть чогось навчити, в одному просторі знаходячись. Якщо ми кажемо про консалтинг, там, де я З компаніями, то дуже часто не потрібні навіть конкуренти, тому що сам власник через те, що він все тримає лише на собі, у нього є безліч великих страхів, які не дозволяють йому масштабуватися, і він настільки боїться делегувати щось, що не дозволяє йому впровадити сучасну систему, знайти інших людей, прописати регламенти, ролі. Через це, на жаль, їм навіть конкуренти не треба, вони самі себе дуже сильно обмежують. Ну, для цього, мабуть, я і працюю на цьому ринку, і щось підсвічую їм, і показую, як можна масштабувати певні напрями їх діяльності.
Разом з вами ці страхи зникають?
Я просто показую їм, підсвічую їм інші можливості для розвитку їх бізнесу. Дивіться, я не психолог і не маю психологічної освіти. Я вважаю, що я не маю права вправляти мізки там своїм партнерам і так далі. Але я можу дуже м'яко щось підсвітити і підказати. В професійному експертному полі я дуже часто працюю в підборі персоналу. Тобто це може бути, взагалі, останні 5 років я працювала в консалтингу в будівництві, і мені прийшлося перейти від підбору персоналу там, менеджерів, адміністраторів, скажімо так, продажників до кошторисників, будівельників, інженерів, ВТО-інженерів. Тобто у мене величезний наразі вже досвід в підборі різнопланових кадрів. Я вам хочу сказати, що працюючи з персоналом, я дізналася, що дуже часто стримує компанію саме власник. Він не дає можливості людям розвиватися. І я тоді підсвічую, кажу, дивись, от ти мені дав певну свободу діяльності в підборі персоналу. Будь ласка, відійди на певний час і дай мені зробити так, щоб ці люди змогли проявитися в твоїй компанії. Дай мені певну свободу. І якщо ми з власником змогли домовитись на цих умовах, то далі все йде дуже добре. Але якщо власник все ж таки хоче контролювати, йому дуже страшно щось нове впроваджувати. Або, знаєте, є інколи в компаніях люди, які такі, знаєте, як така сидить Маріанна в відділі. І вона вважає, що вона тут звізда. От все повинно бути лише з погодженням з нею. І тут приходить молода кров, нові люди, які там амбітні, у них дуже багато планів, так, вони хочуть змінити компанію. І ми розуміємо, як це зробити. Але є Маріанна, яка має вплив на нашого власника. Ось тут вже такі, знаєте, корпоративні трішки війни внутрішні, але це дуже цікаво. Це мене, знаєте, мене це надихає насправді. Да.
Цікаво за цим спостерігати чи приймати участь?
Ні, я приймаю участь. Я не воюю, ні, я завжди, я тільки, ви знаєте, я якби стою осторонь, я дивлюся на цю комунікацію, але я стою осторонь і інколи кажу, ну давайте, такий фасилітатор моя роль в цьому.
Спостерігаєте.
Спостерігати, давати якісь поради, але ні в якому разі я ніколи не вступаю в конфлікт.
<laughs> Мені просто цікаво дізнатися, ви для себе обираєте сторону Марії Івановни чи нових амбітних співробітників?
Тільки сторону власника. Мене винаймає власник, у мене відносини корпоративні з власником, і я завжди на боці власника. І якщо ми там в контракті закладаємо певні умови, що ваш відділ продажів зросте, або цей співробітник прискорить роботу, або там, тобто це ж все про прибуток і про бізнес-мету, тобто таргети дуже чіткі. І якщо я їх не виконую, то я не буду експерткою, так? Тому я завжди на боці власника, який мене запросив до компанії.
Ну, це добре. Давайте далі. Ми сьогодні неодноразово казали про системність, систематизацію. Розкажіть, будь ласка, більш детально про це, з чого почати та коли власник бізнесу має зрозуміти, що це для нього.
Угу. Ну, якщо власник бізнесу розуміє, що це поки що не для нього, це не моя цільова аудиторія, я з такими не співпрацюю. Тобто я нікому нічого не нав'язую і не доказую, що вам потрібно систематизувати. Людина приходить до мене, знаєте, як до лікаря, коли в неї щось вже болить в компанії. Якщо ми кажемо 2017, десь до війни 20-й, 21 роки, то я займалася виключно будівництвом, побудовою відділів продажів. І до мене зверталися, коли були проблеми там. Тобто менеджери погано обробляють заявки, вони їх зливають, завжди сидить менеджер, який все пише в свій блокнот, він звільняється разом зі своїм блокнотом, ще з особистим телефоном. Ось такі були питання. І якщо ми казали про систематизацію тоді, то я приходила до відділу, так само, як я і зараз роблю вже незалежно від сфери діяльності бізнесу. І я починаю з того, що я починаю спілкуватися з всіма співробітниками і просто ходжу і питаю, чим ти займаєшся, а як проходить твій день, а які є звіти, які ти формуєш, а коли ці звіти повинні бути, що входить в твої обов'язки. І я завжди на цьому етапі, на стороні персоналу. Тобто я просто беру, зрисовую всю інформацію. І потім у мене є певне полотно, я розумію, хто чим займається. Після цього я розумію, що, наприклад, ось тут і ось тут у двох співробітників задвоєний функціонал. Тобто один займається одним тим самим і інший. Відповідно, ми розуміємо, що можна це вже делегувати лише одному співробітнику, а час, який звільнився, ми можемо завантажити іншого співробітника якоюсь більш корисною роботою. Тобто, перше, це завжди аудит роботи. Як правило, власник сам розуміє, що, наприклад, у мене проблема в відділі продажів, або у мене проблема з логістикою, або у мене проблема з закупівлями. І я точечно розбираю це дзвіно. Зрозуміло, як вони працюють. Після цього ми вже робимо, я роблю певні рекомендації, що можна покращити, систематизувати, ввести нових людей, передивитися ролі, які є у власника, у CEO компанії, що можна делегувати. І з цього починаю.
Ну, це дуже цікаво.
Це цікаво.
Мені здається, що вже прийшов час до вас звернутися за <laughs> професійною консультацією щодо систематизації.
Я завжди рада, Михайло.
Зрозумів. У нас не дуже багато часу, але мені хочеться про все з вами поспілкуватись, тому що хотів би запитати і про кейси, які у вас є щодо систематизації, які допомагали. Під це давайте перенесемо на наш наступний, я маю надію, на те, що він відбудеться ефір. Зараз я <clears throat> про власний досвід того, що побачив на вашій сторінці. Тому що одного разу, приблизно 2 тижні тому, я побачив рекламу в Інстаграмі, де ви розповідаєте про переваги штучного інтелекту в справах ведення бізнесу. Тому мені зараз цікаво дізнатися про це, тому що всі кажуть там на кожній презентації AI, AI. Я навіть тут собі написав AI, тому що я вже там про це думаю, не штучний інтелект, а AI. Розкажіть мені, будь ласка, як зараз штучний інтелект допомагає бізнесу і як на цьому, ну, скажімо так, можна зекономити гроші? Тому що якщо є мова про бізнес, мова є про прибуток, про витрати, як <laughs> зробити це сальдо позитивним?
Правильне питання, дуже дякую. По-перше, штучний інтелект вже ввійшов у життя кожного з нас, і ми це з вами розуміємо. Там школярики вже пишуть домашні завдання за допомогою чату GPT, не знаю, навіть наші батьки їм успішно користуються, але багато хто, ви знаєте, не знає, що є ще, наприклад, на відміну від чату GPT, Perplexity, Claude AI, який дуже класно працює з текстами. Якщо ми кажемо про бізнес, то я б радила починати з того, що якщо ми кажемо, що це малий і середній бізнес, от в першу чергу впровадження штучного інтелекту дуже економить час власника. Чому? Тому що, наприклад, дуже багато часу займають задачі, пов'язані з продажами, наприклад. Ми можемо автоматизувати. Є певні зв'язки, які працюють для того, щоб власник або людина-менеджер, який весь час текстується з клієнтами, не витрачав на це час. Спочатку ми підключаємо чат-бота, який надає загальну інформацію, а якщо у людини вже ми розуміємо, що виникають якісь специфічні питання, на цьому етапі ми підключаємо вже чат-бот зі штучним інтелектом, чат-бот з AI. І відповідно він вже, який на цьому етапі вже збагачений з базою знань, відповідно, наприклад, як діє ваш центр, або як діє ваша там професійна діяльність, так, він буде відповідати сугубо професійно. І, наприклад, ми даємо задачу таку, в промпті прописуємо, що чат-бот з штучним інтелектом повинен закрити цього ліда, ми це в продажах називаємо ліди, тобто потенційного клієнта, на запис до вас, до вашого центру, або до вас на якийсь захід, на весілля, так.
На весілля. <laughs>
Тобто там можуть бути, наприклад, і кейси з ваших весіль, якісь конкурси, можливо, там буде бриф основних питань, які ви задаєте вже по телефону. Тобто для того, щоб валідувати і зрозуміти, який це клієнт, які у нього потреби. І ви вже на цьому етапі можете собі, наприклад, в Telegram отримати смс-ку, де у вас є вся інформація про вашого майбутнього клієнта. Це дуже зручно, тому що ви можете бути на ефірі, а штучний інтелект за цей час обробив вам декілька заявок.
А може так, щоб я був в телефоні, а він був в мене <laughs> на ефірі десь тут?
Ми про це продумаємо. Насправді, вже це може бути, до речі, і зараз HeyGen, такий сервіс, який фактично робить нашого аватара цифрового, може нас з вами тут навіть замінити. Ми зможемо з вами записати такий невеличкий прев'ю, як наразі, а потім вже прописати просто текст, і вони будуть з нами декілька ефірів розмовляти на ті теми, які ви захочете. Наступний ефір систематизації і так далі, і так далі.
Так, тільки, будь ласка, Ані Ігорівні про це не кажіть. <laughs> Тому що вона відразу скаже: Міша, давай тут постійно щось.
Виріжте все, виріжте. Цього не потрібно.
Ні-ні-ні, це залишимо, це залишимо.
Так.
Давай так, мені не штучний інтелект, а реальні люди написали 5 хвилин тому, що у нас залишилося 3 хвилини, але ви так цікаво розповідаєте.
Я буду скорочувати.
В мене фінальне запитання буде про вас, тому що, знову ж таки, хочу вас ще запросити, тому що є про що поспілкуватися, і мені, знову ж таки, це особисто і болить, і імпонує одночасно.
Так. Дякую.
Руйнівники міфів. Найпоширеніші міфи про штучний інтелект в бізнесі. Давайте це фінальне запитання, тому що, ну, знову ж таки, я про себе.
Так.
<clears throat> Люди хочуть спілкуватися з людиною, і якщо я там якісь помилки роблю під час текстування, листування, ну, вони розуміють, що це людина. А ось як відбувається з тими самими штучними інтелектами? Розкажіть про це, про найпоширеніші міфи, і якщо можна, швиденько їх розвіяти.
Да, от я швиденько скажу, що якщо ви захочете, ми можемо запрограмувати чат-бота таким чином, щоб він допускав ті ж помилки, які допускаєте ви, з певною періодичністю. Щодо страхів, щодо штучного інтелекту. По-перше, люди дуже часто кажуть, штучний інтелект – це для айтішників. Тобто для того, щоб якісно працювати зі штучним інтелектом, у мене повинен бути певний технічний склад ума, я повинен мати певні знання. Це неправда. Друге, це дуже складно, тому що писати промпти я не зможу, це взагалі не для мене. Промпт – це технічне завдання, яке ми даємо штучному інтелекту. Є проста інструкція для текстових штучного інтелекту режимів, для відео, для фото, тобто треба просто цю інструкцію розуміти і все. І що може бути ще? Ну, страх того, що штучний інтелект заполонить весь світ. Літні люди кажуть про те, що нас взагалі там поработять роботи і так далі. Я в це не вірю. Я взагалі вважаю, якщо ви наразі зможете осідлати, не знаю, як це українською, штучний інтелект, і то такі спеціалісти на ринку будуть дуже цінитися. Тому вивчайте це, навчайтеся, це вам дуже і дуже, я думаю, майбутніми роками буде в нагоді.
Я скажу вам так, що зараз вже інколи важко відрізнити створені якісь певні відеоматеріали, фотоматеріали. Це взагалі.
Так.
Я одного разу свого діджея, діджея Флай, він тримав таку велику базуку. А я там тільки мене оновився телефон, мене Gemini. Я кажу: "Поміняй базуку на ковбасу". І він <laughs> прям ідеально зробив з ковбасою.
З ковбасою, да? Клас.
І він дуже посміхнувся з цього якраз фото. Тому йдіть до мене, я вам дуже вдячний. Поки є можливість, я хочу вас обійняти, тому що я розумію, що це не є штучний інтелект, це те, що робить нас людьми.
Дуже дякую.
Ось такі можливості щодо спілкування, щодо розуміння один одного і, скажімо так, ведення діалогу наживо.
Живого, так.
Дуже вам дякую. Зараз ось туди, будь ласка, подивіться на червону лампочку та скажіть щось, наприклад, бувайте чи ще щось можливо.
Дякую всім, що сьогодні ви були з нами. Дякую, Михайло, ще раз за запрошення. Дуже приємно. До нових зустрічей, друзі.
Бувайте!